Ви думаєте, це архітектори? Ні. І не бухгалтери, і не екологи. Це голови сільських рад, представники місцевої влади, учителі, громадські активісти району. Тут, у Барській районній бібліотеці, вони вчаться шукати нові шляхи покращення життя громади, точніше, управлінню проектним процесом та напрямками використання проектного менеджменту. Навчається навіть районне керівництво.
Вчуся, як і всі, <laughs> вчуся писати проекти. Для того, щоб якось залучити додаткові гроші для Барської районної громади. Безвихідь – це найкращий стимул для пошуку нових шляхів, і я думаю, що люди якраз приходять шукати сюди нові шляхи.
Реальність сьогодення – мізерні місцеві бюджети, які не дозволяють у повній мірі відновити інфраструктуру сіл, районних центрів, реалізувати екологічні та соціальні проекти. Для вирішення цих проблем потрібно шукати кошти, співфінансування, тобто брати участь у різного роду конкурсах.
Взагалі аплікаційна форма йде у нас, якби вона сягає 10-15 сторінок.
Барська бібліотека першою в районі почала писати проекти і реально отримувати гроші. За 5 років 15 проєктів.
Вона не може бути великою.
Ми всі приходили сюди, бачили, як змінюється бібліотека. І для нас, затурканих сільських жителів, ми не вірили, що хтось може просто так давати гроші. І дійсно дають, якщо це правильно зробити. Вони навчили нас всіх, і в районі це рух пішов. Така допомога реальна. Ми всі, хто тут присутні, деякі вже писали проекти, хоч маленьку суму, але реалізовували і допомагали своїй громаді якось побачити все краще життя.
Рух дійсно почався.
Да, зараз ми розглянемо якби складові.
До бібліотеки стало приходити все більше і більше людей.
Якийсь сільський інтернет, так?
Запозичити досвід, дізнатися, де і як шукати інформацію про оголошені конкурси, як писати проектні пропозиції, заповнювати анкети.
Взагалі аплікаційна форма йде у нас, якби вона сягає 10. У нас виникла така ідея, щоб не поодинокі були випадки до нас звернення, зробити центр проектного менеджменту, де навчити оцих всіх бажаючих активістів, сільських голів, представників влади, шкільну молодь ми підключили, студентство, навчитися писати проектні заявки і одержувати кошти на отримання грантів.
Володимир Савалюк, Івановецький сільський голова, презентує однодумцям нову проектну пропозицію –
Про це можемо підписати угоду Барський комбінат комунальних підприємств. Тому
Гектар у нас у площадку це десь 2400.
створення місць організованого збору і вивозу побутових відходів.
І от
Він пройшов навчання у центрі проектного менеджменту і вже має конкретні результати.
такого взагалі не існує. Тому на території Івановецької громади.
Це адміністративно-соціальний центр Івановецької громади. 15 років простояло приміщення порожнім. За гроші, частково отримані по проекту від району та частково зібрані громадою села, відновили опалення, водопостачання, каналізацію, створили якісні умови для сільчан. Тепер тут працює фельдшерсько-акушерський пункт, бібліотека, інтернет-центр, розмістився дитячий садок. Цікавий факт – дітей стало більше в селі.
Поповнюється громада. Тренінги у формі ділової гри, навчання на практиці, створення блогу «Ключ для фінансування Барської громади». Тут, у Барській районній бібліотеці, показують громаді шлях, як реально втілювати ідеї і мрії в життя.
Відкрию вам секрет. Наша бібліотека – це серце нашої громади.
Татьяна Васильевна, ну что, снимают?
Снимаем, снимаем, Светочка.
Вас приветствует Центральная библиотека имени Марка Кропивницкого города Николаева.
Таїнство творення з власної самотності особливого світу, у якому їм комфортно. Граючи, вони вчаться жити у злагоді з собою. Тут, у театрі «Арт-клас», який прописався в бібліотеці, втілюються їхні мрії про внутрішню свободу.
Библиотека, потому что коллектив библиотеки, стены библиотеки очень располагают к тому, чтобы здесь проходили какие-то новые действия. Кроме библиотеки, оказывается, никому не нужно то, что мы делаем.
Театр «Арт-клас» – частина спільного проєкту громадських організацій, місцевої влади і бібліотеки «Студія класичної та комп'ютерної арт-терапії» і нова грань в діяльності бібліотеки. Мета – створити безпечне, комфортне середовище для мешканців Миколаєва, які знаходяться в складних життєвих та кризових ситуаціях, допомогти їм через художню творчість вирішити проблеми взаємин у сім'ї, у колективі, досягнути емоційної стабільності, адаптуватися у цьому світі.
Каждый человек вытаскивает из подсознания ту программу, которая ему нужна. Задача психолога в основном просто направить человека, а выход он находит сам.
Состояние души изменилось, вот состояние как вообще к окружающим.
Сначала концентрация на проблеме, а потом выход из нее через позитив. Все-таки при помощи психолога интереснее и лучше. Дома пробовали, получается, но, во-первых, оно как-то так не ярко и не понимаешь, куда идти, вот куда вести свои мысли, куда вести свои какие-то вот ощущения. А здесь все оно комплексно идет, целостно.
Сильно много времени на работу тратится. Вот я изобразила, что в веревках опутанные руки. Но с другой стороны, если из этих веревки изобразить как браслетики из цветков, из природы живой, то получается, даже эта работа нужно воспринимать, ну, как бы с радостью.
Комп'ютерна арт-терапія – інноваційний метод. Щоб використовувати її, потрібно добре знати комп'ютер і відповідні комп'ютерні програми.
Цього і навчають відвідувачів бібліотекарі.
Освоение компьютера, безусловно, это еще такой один элемент, который помогает им поверить в себя, что они могут многое в этой жизни, не зацикливаться на своих проблемах, на своих трудностях, а перед ними открывается новый мир, мир новых возможностей в их жизни.
Проект закінчився, але 48 миколаївців щотижня, як і раніше, приходять до бібліотеки вже для дружнього спілкування і творчого самовираження.
Трудно сказать, как сложится дальнейшая жизнь этих людей. Они делают только первый шаг. Но важно, что они помощь получили в библиотеке. И они придут сюда снова и снова, потому что это то место, где им могут помочь быть иными, удивить своей нестандартностью, поломать стереотипы. Ну, наверное, вот это то девиз нашей библиотеки.
У житті кожного з нас виникають проблеми, для вирішення яких доводиться неодноразово звертатися до державних інстанцій різного рівня, навіть захищати свої права у суді. Часті зміни законодавства, недоступність допомоги адвоката через її дорожнечу є нездоланним бар'єром для багатьох людей. Мешканці Краматорська знають, до кого їм звертатися і де їм точно допоможуть. У Центральній міській бібліотеці імені Горького. Іван Пилипович Чорний, заслужений пенсіонер, виграв вже не одну позовну справу саме завдяки бібліотеці, зокрема для себе і для дружини щомісячну пенсійну надбавку, як дітям війни.
Спасибо. Пришел к вам с помощью, за помощью. Меня интересует сегодня нормативно право. Обращаюсь я к библиотеке, мне дают документ, вооружают меня этими документами. И тогда мне уже легче идти, обращаться с иском в городской суд. И там уже через городской суд, спасибо, суды решили положительно эти вопросы, и мы уже получили эти, хоть не в полном объему 30% надбавки, ну а по 900 гривен это тоже деньги. Это наше право, согласно
Сьогодні у Івана Пилиповича нові запитання.
Я по системе поиска найду вам сейчас этот законодательный акт от 9. Вот он, пожалуйста. Что вы хотите его почитать, распечатать?
Распечатать, пожалуйста.
Вам распечатать, вывести на принтер.
Кроме библиотеки, если идти, так там кругом на платной основе, а здесь все бесплатно. Придешь и в течение максимум 10-15 минут ты уже вооружен документами. А так надо читать самому, это тратить время, то полдня, то и больше, пока найдешь тот или иной документ. А специалисты библиотеки всегда помогают.
Народ должен знать свою законодательную базу. И мы должны, как посредники между властью и населением, нести эту законодательную базу в люди.
Бібліотекарі допомагають відвідувачам знаходити офіційну інформацію, навчають комп'ютерної грамотності, консультують з юридичних питань. Це послуги, які надаються в рамках реалізованого бібліотекою проекту ПДГ.
Вы не знаете, что такое ПДГ? Это пункт доступа граждан к официальной информации. Их основное назначение – предоставлять посетителям и жителям города доступ к сайтам официальной информации, оказывать помощь, чтобы они знали свои права, не только обязанности, чтобы могли себя защищать.
Користуючись матеріалами єдиної бази даних «Юрист плюс закон», Ірина Іляченко допомогла Олексію Івановичу скласти позовну заяву. Завдяки цьому він відстояв своє право на матеріальне відшкодування внаслідок незаконного звільнення 13 тисяч 944 гривні.
Спасибо библиотеке. Кстати, конфеты я приносил.
Саме публічна бібліотека надає місцевій громаді доступ до інформації органів влади різного рівня – від президента України до міськвиконкому, формує у громадян навички пошуку та використання інформації, залучає жителів Краматорська до участі у законотворчому процесі.
Инновации для нас – это жизнь. И то, что востребовано нашими читателями. И по-другому мы жить не можем абсолютно на сегодняшний день. Поэтому мы призываем вас всех также внедрять все эти инновации, предоставлять своим читателям, для того, чтобы библиотека была востребована и каждый день приходил сюда читатель.
Вони приходять і приїжджають до інформаційно-ресурсного центру Сумської бібліотеки філії номер 17, щоб, як вони кажуть, сконцентруватися на своїх без перебільшення безмежних можливостях, бо тут створено суспільство рівних можливостей в мініатюрі.
По-перше, ходжу для спілкування, тобто я бачу деяких друзів, ми спілкуємось, буває таке, що навіть сидимо дуже довго. По-друге, я просто приходжу для користування сайтом, тому що дуже багато законодавства є, і якісь знайомства є, і просто інформаційна база дуже велика.
Сайт «Інформаційно-ресурсний центр» – результат співпраці бібліотеки, що спеціалізується на роботі з людьми з особливими потребами, та громадських організацій міста.
Здесь и общество слепых, и общество глухонемых, и колясочники, то есть все, которые работают с инвалидами, они все у нас группированы здесь. И когда мы делали, вот, писали программу на этот центр, мы постарались все эти организации объединить.
Сайт зручний для користування. Тут можна знайти законодавчі документи, спеціально підібрані для інвалідів, дізнатися про останні новини, завести друзів, розмістити фото та оголошення, вести інтернет-щоденник, отримати консультацію, попросити і отримати допомогу у вирішенні своєї проблеми, працевлаштуватися, розповісти про себе. Завдяки цьому сайту люди дізналися про талановиту дівчинку Дашу Безкосту, яка малює свої картини пальцями ніг. Це вже потім була виставка її робіт, сюжети по телебаченню. У Даші нарешті з'явилися друзі, які пишуть їй листи.
Даша очень радуется. Она начинает улыбаться, смеяться, повтори мне еще, поставь, я посижу, посмотрю, полюбуюсь. А кто видел, а позвони, а посмотри. Там есть комментарии, такая тоже строчечка, кто заходил, кто дал комментарий. Она поняла, что она не просто так, ноль без палочки, что она что-то значит, что она что-то умеет.
Інформаційно-ресурсний центр, він дає поштовх для розкриття, ну, особистості кожного. От якщо він там зациклювався, да, якийсь там відвідувач, він якось боявся, там, якісь певні були побоювання, то зараз він навіть, от я помічаю на блогах, форумах, викладають свої думки, викладають свої вірші, які б ніколи вони там привселюдно не прочитали десь при друзях.
Олександр Грінка – журналіст за фахом. Він підкорив Сахару і піднімався на Говерлу, виховує сина. Він адмініструє сайт і наповнює його інформацією, пише статті. Присутність такої сильної духом людини на порталі нікого не залишає байдужим. Щодня на сайт заходять близько 170 людей, не тільки з України, з Прибалтики, Казахстану, Канади і Сполучених Штатів.
Ми сила, тому що є ще такий центр, тому що ми можемо зустрічатися, спілкуватися, дізнаватися щось нове. І дуже зручно те, що тут ще й бібліотека є, тобто одразу можна ще взяти щось і почитати.
Інформаційно-ресурсний центр бібліотеки став тим місцем, де народжуються і втілюються в життя ідеї і мрії людей з обмеженими можливостями.
Інформаційно-ресурсний центр – це міст у великий світ, а бібліотека – це територія добра і милосердя для кожного.